Сьогодні вас я одразу хочу попередити, бо буде інформація не ті- не тільки цікава, а й дуже-дуже корисна для кожного споживача сумок з металевою фурнітурою. Про що буде йти сьогодні мова? Про металеві блискавки, щоб вони у нас слугували не так, як це буває, на жаль, буває, ламаються вони швидко, а щоб вони слугували роками. Що для цього потрібно? Нічого фантастичного. Це як звичайний механізм. Він працює просто метал по металу. Його треба просто змащувати. Більше нічого. Зараз розкажу як. Дивіться, фізика про процесу. От у нас їздить бігуночок по зубчикам, і ось оцим краєм він стирає цю кромочку. Достатньо з кожної сторони стерти по одному мікрону, і молнія вже не буде нормально сходитися. Розумієте? Тобто трошки-трошки стирається і вже все. Щоб запобігти цьому стиранню, достатньо купити якийсь, або у вас є, якийсь віск, або щось, ну, скажімо, такої консистенції, як вазелин, і щоб воно просто не смерділо, а, а краще, щоб приємно пахло. Беремо на ватну паличку, трошки набираємо і проходимось планомірно, планомірно, планомірно проходимось по всій, по всій нашій блискавці. Коли ми змастили, ми відкриваємо і з іншої сторони робимо те ж саме. З двох сторін. І потім вже закриваємо просто. І туди, сюди декілька разів. І воно все равномірно змащується. Ось моя сумка, їй точно більш п'яти років, може шість. Відкриваємо. Замочок був ось такий, нікель. Зараз він пожовтів, бо трошки стерлося покриття. До чого я це кажу? Що він настільки довго працює, без збоїв абсолютно, тому що я його раз на півроку ось таким чином змащую. Раз на півроку, частіше їй не потрібно. І буду у вас працювати і працювати. Повірте, це перевірено, це працює. Це буде працювати у вас на всіх металевих замочках, не тільки на нашому там виробі, на будь-якому виробі, де є металеві замочки.